Топ п'ять, друзі, що буде продаватись взимку в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви готові, розпочинаємо. Всім привіт, я Сабур Олександр, це канал Товарний бізнес Прорив, і тут я розповідаю про товарний бізнес, про маркетплейс пром та в цілому про товарку. І так, на першому місці це дуйчики, обігрівачі, все, що з цим пов'язано. Дивіться, навіть я зараз сиджу і обігріваюсь, тому що я б змерз би як цуцик. Це вічний товар, він завжди продавався і буде продаватись кожну зиму. Будь-які обігрівачі, навіть кондьори, котрі обігрівають, вони користуються попитом. Звичайно, давайте перевіримо в Google Тренді, наскільки цей товар зараз буде популярний.
Ось коли тренд його продавати. Розпочинається тренд у нас, бачимо, в вересні. Пік у нас продажів в жовтні. Зберігається тренд в листопаді і продовжується взимку.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ПрофиПАК. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ПрофиПАК. Всі контакти в описі під цим відео. І так, топ два. Це термобілизна, як ви бачите. Я вам хочу сказати по собі, що навіть цієї зими ми зараз підготувались і придбали по два додаткових комплекти термобілизни, що дружині, що мені. Враховуючи те, що у нас вже є по два комплекти, але кожну зиму хочеться купляти щось новеньке. Тим паче, якщо у вас є змога в цей час поїхати в Буковель чи Карпати та покататись на сноуборді чи на лижах без термобілизни, не обійтись. Звичайно, давайте перевіряти по Google тренду, чи він буде все ж таки цей товар продаватись, чи ні.
Білизна. Дивимось, розпочався тренд у нас в жовтні, ну, навіть в кінці вересня. І продовжується зараз, бачите, вже грудень. І мені здається, тільки набирає обертів.
На третьому місці це одяг будь-який, що верхній, що взуття. Воно, як завжди, дуже круто продається і буде продаватись. Взагалі, одяг – це такий товар, що він під час нового сезону продається шалено. А тим паче на зимових речах може багато заробляти, тому що вони дорогі і дуже маржинальні. Нещодавно я запустив інтернет-магазин під ключ своєму продюсеру по навчальним курсам, і він шалено продає, зараз буде відривок, шалено продає кожного дня дуже багато курток.
Так, Саня, привет. двенадцатое ноября. Кидаю тебе очередной отчет. Вчера сорок одну куртку отправили, сегодня тридцать пять.
Вот уже упаковал, расписал. Сейчас пойду на почту клеить ТТНки. Вот такая вот красота.
І він просто в захваті. Він не міг повірити, що на маркетплейсі Пром можуть бути такі продажі. Але, звичайно, давайте перевіряти через Google Trend, як продаються речі взимку.
Зимових курток. Розпочався сезон ще в вересні в кінці, і пік був у листопаді. Зараз йде трішечки падіння, але все одно буде гарний рівень продажів, тому що не всі встигають купляти завчасно ці товари.
Топ чотири – це зараз новинка. Це жилети з підігрівом. Може павербанк увімкнути і буде все вам підігрівати. Також, як завжди, ковдри, простині з підігрівом – це те, що було вже давно в тренді. Але зараз, як ніколи, ви знаєте нашу ситуацію в країні, на жаль, це неймовірно актуально. Навіть сьогодні я прокинувся десь там о четвертій ранку, і мені було дуже холодно, тому що вимкнули освітлення, немає опалення, бо у нас електродом, і ми змерзли. Тому цей товар буде зараз актуальний. Звичайно, звичайно, все це нам треба перевірити через Google Trend.
Простирадло, але на російській мові, бо на українській щось зовсім не знаходило. Дивіться, у нас вже, коли у нас в листопаді почались продажі, до цього взагалі це не актуальний товар. І зараз тільки набирає обертів. Бачите.
І завершальне, друзі, топ п'ять – це все, що пов'язано з локдауном. Дивіться, фонарі. Дуже корисна історія, користуємось вдома, всі наші родичі. Поїхали далі. Акумулятори, звичайно. Безперебійники, без них ніяк. Все це допоможе вам як вдома, так і в офісі для того, щоб не зупиняти ваш робочий процес чи просто ваше життя. Я впевнений, що навіть не треба перевіряти, наскільки цей товар продається взимку, тому що зараз він як ніколи актуальний і Google Trend нам навіть не потрібен.
Як я обіцяв, всім тим, хто додивився цей випуск до кінця, я дарую безкоштовно свій міні-курс, як запустити успішно свій інтернет-магазин на маркетплейсі Пром. Що для цього треба зробити? Просто підпишись на мій інстаграм, на мій телеграм, все є в описі до цього відео. В інстаграмі напиши мені в дірект слово «курс», і я тобі відправлю ці безкоштовні відео.
Ну що, друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам цей топ п'ять допоможе саме зараз встигнути залетіти в зимовий сезон та почати заробляти більше в товарному бізнесі. На цьому все. Підписуйтесь на цей YouTube канал та на інші мої YouTube канали «Бізнес Прорив» і «Бізнес по-українськи». Пишіть коментарі, що вам сподобалось, які ще відео ви хочете побачити на цьому каналі. На цьому все. Всім до побачення!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I